Бути креатором означає постійно генерувати цікаві оригінальні ідеї, а в їх випадку ще й реалізовувати ці ідеї у відеоформаті. Вони знімають кліпи, соціальні ролики, фільми. А нещодавно відбулася прем'єра їх фільму «Закрита». Про відео, команду та ідеї поговоримо на дивані. В студії Владислав Романщак, Максим Смаровоз та Евгеній Навроцький. Команда креаторів «Креатпарні». Що це було? Що це було? Привіт, радий бачити.
Привіт, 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 привіт.
Привіт. Отже, добрий день, добрий вечір. Радий вас бачити. Хлопці, знаю, що на один день в Кривому Розі зупинилися, і вже сьогодні ввечері у вас потяг до...
Києва. Їдемо працювати далі.
Їдете працювати далі. Зараз пропоную вам трішки поспілкуватися, дещо відпочити на цьому майже зручному дивані. Хлопці, є пропозиція перед тим, як розпочати наше інтерв'ю з вами, подивитися про вас невеличке прев'ю.
Давайте.
Давай, давай, давай. Шановні глядачі, увага на екран.
Максим Смаровоз, Владислав Романщак, Евгеній Навроцький. Команда креаторів. Їхня спеціалізація – зйомка кліпів, відеоконтенту, серіалів, фільмів, соціальних роликів. Хлопці генерують ідеї та реалізовують їх у своїх відео, нерідко виступаючи головними героями своїх творінь. Їхній відеоконтент збирає тисячі переглядів у соціальних мережах.
Слухайте, ну є про що поспілкуватися, і про кліпи, і про фільми, про те, що зараз у вас в продакшені відбувається. Але я хочу з самого початку, тому що така тема, як Креатпарні, для мене не нова, але для наших глядачів, можливо, буде цікаво дізнатися, з чого все розпочалося. Дуже коротко, дуже швиденько, як з'явилася ця невелика і дуже перспективна організація.
Е, ну, якщо коротко, ми всі вчилися разом. Е, ми всі з ліцея Криворізького центрального міського разом.
Їм привіт, передаємо всім.
Їм привіт на всі камери. Е, навчалися разом, ми там разом постійно знаходилися, мали спільні інтереси і так от згрупувалися. І потім ми там в процесі багато чого робили цікавого на відео, і потім це все розвивалося, розвивалося, прийшли до того, що ми тут.
Скільки років ви вже існуєте як об'єднання, організація, продакшн, як хочете це називайте?
Ну, як команда сформувалась років шість тому. Сформувалась вона тому, що робила ролик для вчителей. Тому з чого формується продакшн? З школи. <laughs> Але активна зйомка роки три. Якщо так говорити, що постійно типу, знімаємо кліпи, реклами, це три роки.
Знову ж таки, дивіться, знаю вас як тих, хто знаходиться і за кадром, і в кадрі. Тому що, ну, було таке, що приблизно роки два з половиною тому ми з вами знімалися в серіалі під назвою «Шорифи». Так, а вже потім я бачу вас окремо за камерами, бачу вас постійно в моїх рекомендаціях в Тіктоці з різними організаціями, де ви все частіше в якості акторів. Ну, частіше всього, не знаю чому, бачу Максима. Максим, <laughs> якраз тебе бачив найменше з камерами, бачив більше в кадрі. Де більше подобається? В кадрі чи поза ним?
Е, ну, якщо поза ним, я просто нічого не роблю. <laughs> Я просто нічого не роблю. А якщо в кадрі, то кайф. Люблю в кадрі більше там бути.
Ну, знову ж таки, акторська майстерність. Звідки вона з'явилася?
З народження.
Талант.
Ну, якщо е, по собі можу сказати, я взагалі не актор. Я взагалі вчився на маркетолога, але з маркетолога я взяв тільки три літери свого ім'я. В принципі, <laughs> да, в принципі, ну і це все. А так якось просто воно так по наїтію. Просто пішло, пішло, пішло. І...
Ну, а хлопці? Хлопці, як режисери, ну, для мене професійні. Як актору, ну, взагалі, скажіть мені, оця тема, як ви потрапили до кадру? Тому що я знаю багато людей, які скажуть, що та ні, зніматися в відео – це не наша тема. А ви як до цього прийшли?
Е, Жек.
Та я тоді так скажу. Е, в роликах, коли ми знімали ще в ліцеях, ну там про акторськість не йшла. Там типу харизму, приколи, знімали, виходило непогано.
Як у нас на каналі, все нормально.
Та, ну, ну, понятно. Але потім, коли пішов там перший сезон пробний серіалу, потім там, де і ти знімався, тоді вже йшла розмова про режисуру, про режисуру якусь, про акторство. То ця людинка про це вчилась, розкаже. І вона нам передавала знання, як мудра людина, каже, тут робіть, тут не робіть. І ми ці знання.
Я просто пам'ятаю і свій кастинг, що там вона така, так, ну тут щось не те, потрібно, ну давай.
Е, Я сам навчався в Карпенка Карого, я закінчив режисуру телебачення, е, але нас там вчили і знімати кіно.
О.
І, як Жека сказав, ми просто е, в якийсь момент ми почали постійно продукувати якісь там креативні продукти, і для того, щоб їх зробити так, як ну, там, хочемо ми, зокрема, потрібно було, щоб ми, зокрема, в цих роликах і брали участь. Е, Я навчався акторській майстерності трошечки. Я, е, ну, хлопцям в процесі, тому що завжди краще, коли це в процесі все народжується, пояснював там якісь правила, де краще по- підвернутися під камеру, де як краще зіграти, де що. Потім хлопці, в принципі, вони зараз вже самі розуміють всю цю акторську кухню. До, до цього прийшли мені там десь щось трішечки підкориговувати.
Коли ми тільки планували Цю зйомку, Владислав сказав мені, що вас четверо начебто. Так, хто четвертий? Що він робить?
А,
<laughs> Ну, не саме зараз, а в вашій команді.
Наші глядачі можуть е, здогадатися, що він робить. Наприклад, він може бути прямо зараз з нами тут за камерами. Це наш оператор, це Денис Лук'янов.
Ага.
Е, Денис Лук'янов. Максим каже, що... Чи як? Денис каже, що він не дуже любить з'являтися в кадрі, тому що він, як він казав?
Е, Я рахую його найгарнішим з нас е, чотирьох, але він не хоче сюди ставати, я не розумію чому.
Да, отак от.
Mm.
Це дуже важливий член нашої команди, це наші очі, по суті, тому що на даному етапі все, що ми робимо, ми робимо з ним. І те, як бачить це глядач, це, по суті, те, як формує картинку Денис.
Зрозумів. Бачу ваші роботи. Роботи для Драмкіда. Кліп «Шалений». Мені особисто дуже подобається. Він подобається моїй найменшій доньці, ну, як думаєш, їх всього дві, а, ну, їй там один рік та чотири місяці, ну, вона заліпає.
Наша аудиторія.
Ну, типа, картинка, те, що відбувається, <laughs> супер. Я там нещодавно написав пісню для Лізи, і Максиму, там ж також uh-huh. якийсь Триколович в цій темі приймав участь, кажу, я хочу таку музику, як «Шалений». Ну, він мені там нарулив. А, зараз чим живе продакшн? Ось ви певний час були в Кривому Розі, зараз ви в Києві. Що зараз є у вас в пріоритеті та над чим працюєте зараз?
В пріоритеті завжди креативність, <laughs> якась творчість. Якщо говорити про те, що нас кормить, то зараз кормять нас по факту тіктоки. Те, що в рекомендаціях Максима знімає, Максим нас кормить.
Mm.
Да.
<laughs> Тобто загалом для різних бізнесів зараз знімаємо, знімали у Львові, знімали в Кропивницькому, їздили, якраз тому ми зараз і в Кривому Розі.
Завдяки Тіктоку ми з вами можемо спілкуватися на телеканалі.
Якщо говорити про інші напрямки, то короткометражні фільми, про якісь десь кліпи підзнімаємо, якась реклама, це все завжди є, але акцент зараз саме на тіктоках.
Зрозумів. Давайте дещо більш детально зупинимось на прем'єрі «Закритої», тому що я чув тільки відгуки про те, що непростий фільм, фільм, який про події, що відбуваються під час війни в Україні. Знову ж таки, все починається з ідеї, креативна команда генерує ідеї. Як і коли з'явилася саме ця ідея, і скільки часу пішло на її реалізацію, і що ви отримали під час релізу?
Е, ідея формувалася ще рік назад. Ми в дві тисячі двадцять другому його знімали. Е, та як формувалося? Ну, е, на той момент ми знімали це десь в квітні минулого року, і тоді ми всі сиділи по домам, і було важко, ну, взагалі осмислити, зрозуміти, що зараз робити. Ти не міг планувати на наступний день, і ми всі опинились в такому, в закритому просторі. Е, і необхідно було кудись виливати там свою творчість, свої якісь думки, які на той момент роїлися в голові. Ми подумали, що було б класно зробити це так, е, тим, чим ми найкраще можемо це робити, це творчістю. Е, ми придумали сценарій, всі разом над ним працювали. Е, обрали сценарій такий, що нехай у нас буде там п'ятнадцятирічна дівчинка, головна героїня, яка закрита у власному просторі, у власній квартирі. Те, як тоді почувалися всі українці. Десь закрита у власному місті, у власному просторі. Чому п'ятнадцятирічна? Тому що на той момент нам здавалося, що ти ніби як самостійна одиниця розумієш, ну, себе приймаєш, але як п'ятнадцятирічна ти не знаєш, ти від чогось залежиш, від чого ти, ну, не розумієш. От, ми працювали над сценарієм десь місяці два, напевно. Да, ми знімали у квартирі нашого прекрасного члена команди. Е, і знімали, з головна героїня у нас була Мілана Юзова, це дівчинка з театральної студії «Революційна тринадцять», також нашої криворізької.
Угу. Знаємо, знаємо таку.
От. І ми там працювали з нею, щоб видавати там ті переживання, ті емоції, які ми закладали з самого початку в сценарій. Взагалі, вся концепція народилася, ми, якщо можна так сказати, надихалися тоді подіями в Маріуполі, хоча це погане слово. На момент того, як ми працювали, там були воїни в Азовсталі закриті, і ми намагалися зрозуміти, що відчуває людина у закритому просторі, як це пережувати, переварити, пережити, і чи треба боротися до кінця, чи зневіритися і просто чекати свої, своєї участі.
В одному з кінотеатрів нещодавно, коли в вересні чи в жовтні?
Да, минулого,
Зараз в жовтні.
минулого місяця, це жовтень.
В жовтні, так.
Жовтень.
В жовтні, так, в жовтні відбулася прем'єра. Як глядачі зустрічали?
Ех, я б назвав це спокійно. Ми, в принципі, розуміли, на яку тему ми знімаємо, розуміли, для кого і яка буде реакція. Ми не сподівалися там на якісь великі бурхливі оплески, нам просто було важливо розкрити тему і підняти це питання. Зустрічали так, як треба було, так, як ми і задумували, я скажу так.
Цей фільм, він фестивальний? Чи так, як відбувся реліз, вже не можна його возити? Як просто це все відбувається?
Сам реліз в кінотеатрі у нас відбувся майже після півроку того, як ми його вже зробили. Тобто він там встиг покататися по фестивалям, він зайняв е, призове місце як найкращий короткометражний фільм про війну в Україні на Кам'янець-Подільському міжнародному кінофестивалі.
І, ну, тобто, і якась історія вже є, ми вже могли показати це світу.
Угу, я зрозумів. Просто я колись, я вчора просто передивився, а, також знімався в короткометражному фільмі під назвою «Феномен смерті». А, він також був в одному з кінотеатрів випущений, ну там начебто його прийняли, там на тридцять хвилин фільм, начебто нормально. Десь він там також покатався по фестивалях, але до вільного доступу він не потрапив, тільки там за два роки з'явився на Ютубі. Так а скільки вже часу пройшло. А його режисер, він також зараз в Києві, Дмитро Болмасов, не знаю, чи знаєте ви його чи ні. Ну, він класний кайфовий чувак. Цікаво дізнатися мені наступну тему. Бачив нещодавно ваш тизер до фільму, до, знову ж таки, короткометражку, скоріш за все, про мімів. Так? Яка там точна назва, нагадайте мені.
Мій милий мім.
Знаю, що там доступ за донат. Це так чи ні? Чому ви обрали саме таку концепцію?
Да. Ми, в принципі, працюємо на, на глядача більше, ніж на фестивалі, тому е, було прийнято таке рішення. В нас є класний фільм, ми хочемо допомогти нашій країні і показати фільм глядачу. Вирішили зробити таку штуку. Ми е, за довільний донат на банку громадської організації «Сталева гвардія», яка була сформована родичами воїнів наших, е, просимо скрін донату і кидаємо посилання на цей фільм. Для того, щоб і фільм подивитися, і таким чином трошки підзбирати гроші, допомогти людям.
Угу, зрозумів. Слухайте, в мене є пропозиція. Давайте, з вашого дозволу, ми покажемо невеличкий тизер-трейлер саме цього фільму. Можливо, нашим глядачам стане цікаво, і вони будуть хотіти повну версію. Окей, тому що там вже криворізькі актори.
Е, головний актор я. Е, <laughs> да, з Кривого Рогу.
З Кривого Рогу? А, ну, тоді добре.
Е, акторка другого плану Анастасія Бернацька, також наша.
Ну, вона співачка ще.
Вона співачка, прекрасна людина, да.
Вона була тут на дивані, до речі. Угу. Пацани знімають?
Ні.
Да, я їх наказав.
Да.
<laughs>
А, тож, друзі, давайте подивимося саме зараз в рамках дивану Культфронту невеликий тизер-трейлер «Мій милий мім». Let's go!
Особа чоловічої статі приблизно двадцяти двох років, з русим волоссям і зростом метр вісімдесят сім. Його називали Мім. Час від часу Мім давав концерти. Таке бувало доволі рідко, лише раз на два-три дні. На останній виставі він зібрав повен зал глядачів.
Раніше він ніколи такого не переживав. Все життя Мім і не відчував, як це, коли радість приносять йому.
Ну, знову ж таки, повертаючись до зйомок, до шерифів. <laughs> Просто я, я чому питаю? Не те, що там для себе. Люди цікавляться, колись там бачили зйомки, на якому етапі зараз цей проект. І взагалі, в фінальному результаті це буде комедія, це буде драма. Що це буде? Це буде якийсь кримінал.
Все, все, все потрошку.
Ну, знову ж таки, головні герої ви з Євгеном. Макс знімається там?
Е, Макс там знімався в одній із сцен.
Як і я, Макс, нормально.
Да.
Ну, в тебе більше часу там було. <laughs> Да.
У мене є слова, знаєш, коли мені кажуть, там у тебе навіть є слова в ролі, це ну, нічого собі. Це я ще знаю за Києвом вдень та вночі. Ну, розкажіть про це.
Е, Жек.
Та якщо да, якщо говорити про шерифи, питання, да, скільки?
Так.
Три роки тягнеться той проект. В чому проблема?
Ну, і на якому зараз етапі?
Зараз на етапі монтажу, тобто є людина, яка займається монтажом, є Влад, який коригує цей монтаж. Е, питання, чого так довго і <laughs> чому ти два роки не можеш побачити свою роль? <laughs>
Та я вже там вже і забув, що там відбувалося.
Питання в тому, що почали це все думати, писати сценарій до війни. Тобто це був готовий сценарій, це комедія, така детективна комедія, така, скажімо, легенька, щоб подивитися, відпочити. До повномасштабної війни почали російською, як це було прийнято в Кривому Розі.
Ай-яй-яй-яй-яй, ну-ну-ну.
І зараз питання було затримки в тому, що почалась повномасштабна війна, ми ще не до кінця дозняли, актори, поки ми знову зібралися, дозняли. І зараз ще питання не лише монтажу, а ще й дубляжу. Тому що випускати будемо українською, і тому йде така затримка. Тому цей проект уже такий довготривалий.
Слухайте, ну, у мене там роль була на чотири репліки. Якщо що, то я можу ну, приїхати там будь-який час переписати, ви там згадаєте. Чи, знову ж таки, е, кастинг буде, чи більше, будь ласка, більше.
Побачимо.
Тоді, тоді там, скільки, два з половиною роки тому у мене якісь були акторські здібності, зараз вони зникли за все це, за весь цей час. Хлопці, ну я хочу, щоб ви працювали і надалі, тому що те, що ви робите, мені особисто дуже подобається. Я хочу, щоб про хлопців з Кривого Рогу, про креативних особистостей, про креативних особистостей, про креаторів знали взагалі По всій Україні та далеко за її межами. Ну, щоб частіше ви були в рекомендаціях в TikTok, тому що ви там і так.
Ти впевнений?
А чому ні? Ну, я бачу знайомі пацани, о, там просто що різні постійно о, якісь там організації, про які я зараз не можу казати, там ювелірка знає, там усі ці ломбарди,
Це яка з.
Було таке?
ломбарди, а що, не було? <laughs> Я собі, та було.
А не було.
Та постійно Женя там ходить, ходить такий, типа, ну, нічого собі.
Та два.
Макс там грає, ну, типа, чувачків, які, ну, нормально такі, а Жека... А Жека... Ні, за Влада я мовчу, тому що він, типу, режисер фільму і серіалу, в якому я знімався, про нього нічого казати не буду. Каже, Міша, у тебе там така була роль, давай її чикнемо, та й все.
Ну, плюсик уже є, плюсик.
Дякую. Давайте підіймайтеся до мене, тисну вам руку. Дякую вам, хлопці, що завітали до нас на диван, на Рудану, на найкращий телеканал світу, ви знаєте, як це буває.
Дякую тобі.
Та що ти там, давай сюди спускайся. Режисер виліз <laughs> на сходинку. Друзі, класно, кайфово, і про донати про говорили, і трішки посміхнулися. Дякую вам за цей ефір. Скажу вам традиційно для нашого проекту та для всієї України. Слава Україні!
Героям слава!
Туди подивіться та кажіть всім, бувайте!
Бувай! Ще побачимось.